Так, вітаю, друзі, всіх, з вами, як завжди, lorldy. Буквально тільки вийшла новина на сайті ВГ під назвою «Більше зеленого», якій нам пропонують збирати щасливі печатки в режимах «Сталевий мисливець» та «Випадковий бій». Ці щасливі печатки в спеціальному магазині можна буде обміняти на різний корисний лут, а також на смарагдові скрині. Всього їх можна буде заробити 3. Ну, про це ми детальніше подивимося ще у відосі. Смарагдові скрині дадуть нам 3D-обвіси, підручники, дні према, ну і інший корисний лут. Також є можливість виграти 5 старих преміум машин, 3 нових. Про них ми детальніше розберемо в відео. Також будуть активні Twitch дропси. Зараз наголошу і ще в кінці ще раз наголошу, що Twitch дропси будуть тільки на активних каналах, тобто вибраних розробниками. Зараз такий канал офіційний. Можливо, будуть ще в якихось великих блогерів. Подивимось потім ближче до 13 числа. І я хотів би з вами розібрати відео цієї новини. Так, секунду. Я вам виставлю українську мову. Це якість 1080. І поїхали.
У World of Tanks починаються безтурботні зелені дні. Це справжній фестиваль із купою активностей. Ви зможете вдосталь повеселитись і заразом отримати гори нагород. Не прогавте фестивальне рубилово в сталевому мисливці. Правила ті самі, що й рік тому. Прокачуйтесь, виживайте, полюйте на зеленого мародера. Його затримання та збиття подвійного бонусу на танках принесе ще більше щасливих печаток. Про них
Ну, це прикольна фіча. Я не знаю, була вона в минулих роках, не була. Я міг пропускати в ті дні. Я в той час не грав. Якщо вона була, класно. Якщо ні, це нововведення просто шикарне.
трохи пізніше. Наберіться терпіння. Зібратися на полювання варто не лише заради драйвового геймплею. Проходячи прогресію події, ви отримуватимете купу нагород, експериментальне обладнання, бони, кредити, особисті резерви, настанови, очки бойової перепустки і знову ж щасливі печатки.
Ну, це теж те, що треба. Обладнання експериментальне дуже бустить машини, особливо якщо його прокачати. Настанови на обладнання ти ніде не візьмеш, тільки можна виграти в завданнях. Кредити, само собою зрозуміло, резерви на кредити теж ти тільки виграєш, ти їх не можеш купити. Ну, буває, вони йдуть в наборах з преміум технікою, але просто так в магазині там за золото, як інші резерви, ти не купиш.
Ну, очки бойової перепустки, само собою зрозуміло, швидше прокачка буде йти. Бони теж просто так не дають. Тобто ти їх можеш тільки виграти в завданнях або катати багато на 10 рівнях. А катати на 10 рівнях — це треба мати багато кредитів, тому що в основному всі там грають на голді. Як ти не крути.
Зелений фестиваль виходить навіть за межі гри. Щодня заходьте на сайт World of Tanks, щоб прикрашати своє місце для вечірки, перейматися духом свята, а ще заробити смарагдову скриню та щасливі печатки. Для
Ну, це теж кльова річ. Це такий невеличкий байт від розробників на те, щоб гравці заходили на сайт. Чому? Бо зазвичай як? Ти відкрив ВГЦЦ або навіть Steam, бо багато зараз гравців зі Steam з'явилось. І залетів в гру. Може, яки там новину продивився? Так є, так нема. Ну і грець з ним. Пішов я собі далі гамать. Нащо мені нові турніри, навіщо мені це все? А так, буде можливість зайти на сайт, ознайомитись з ним краще, взяти участь в завданнях, виграти коробочку. І навіть там, можливо, якийсь спецприз буде. Подивимось. Було б чудово.
цього потрібно буде виконувати спеціальні щоденні завдання у випадкових боях і сталевому мисливці, а найуважніші зможуть отримати на порталі додатковий приз. У Twitch Drops можна отримати ще трохи
Ну, я що і казав, що буде ще й додатковий приз.
щасливих печаток. Їх можна обміняти у спеціальному розділі магазину. Вибирайте
Ось за що я казав, буде спецмагазин. Само собою, можна буде взяти дві смарагдові скрині. Щоденники, додаткові кредити, додаткові бони, резерви, досвід, день према, X5 досвіду, 2D стилі, декалі і так далі. Кому що потрібно. Тут уже вибір те, що ви хочете, або те, що вам найбільше потрібно. Вам не вистачає 200 бон до према з магазина бонів? Будь ласка. Вам хочеться смарагдову коробку? Будь ласка. Вам треба підручник? Будь ласка. Тобто все просто і очевидно. Я розумію, що на все не вистачить. Хотілося б все, да? Ну, можливо, хіба що окрім 2D стилей. Але виходьте з того, що найбільше вас зараз турбує, що найбільше необхідно. Хочете карабаси? Беріть карабаси. Хочете щоденник? Беріть щоденник.
Також, ще раз наголошу, Twitch дропси будуть працювати тільки з активними трансляціями і тільки на вибраних каналах. Можливо, до 13 числа додадуть ще декілька каналів. Можливо, це будуть офіційні канали. Офіційний канал World of Tanks або в нашому випадку ще й офіційний канал World of Tanks Україна. Подивимось.
Будь-яку з різноманітних нагород, серед яких смарагдові скрині. Смарагдові скрині можуть порадувати вас корисними ресурсами, абсолютно новими 3D-обвісами для ваших танків. І, звісно, самими преміум-танками. Новий прототип О6 дійсно вражає. Чудова рухливість і кути нахилу є. Гармата з хорошою альфою та механізмом дозаряджання? А вже ж. Це зразковий середній танк, який домінуватиме в боях і стане перлиною вашої колекції.
Ну, це, по суті, той же Progetto 46, тільки більш броньований, на вигляд. По характеристикам ще не знаю. Коли його додадуть в клієнт з можливістю порівняння, тоді ми його обдивимось, як він себе чухає.
Об'єкт 168 німецький. Нова машина, яку створювали за ідеями та напрацюваннями для танка «Леопард-1» і зі значними змінами, які роблять об'єкт більш агресивним і штурмовим.
Мені він нагадав, наче з 430-го, той що на 9 рівні, зняли рідну башту і поставили башту від об'єкта 120, <clears throat> від танка 121Б.
Лад Стріт з Фордон 120. Снайперська ПТСАУ зі своїми мінусами. У неї їх цілих 14.
Ну, це дуже хороший КВН. А він мені нагадує німецьку КПЗ 9 рівня з магазину жетонів, на яку причепили ствол від Удеса 8 рівня.
Т-54Д з екранами тут, там, отам. Скрізь, де тільки можна.
Да, тільки один момент, який гравці завжди будуть пропускати, що навішання екранів — це мінус динаміка. Ну, берете Т-54, Т-55, знаючи їхню швидкість, це найпопулярніші середні танки на своєму рівні. І зрізаєте їм швидкість кілометрів на 10 на годину. Оце тобі швидкість Т-54Д буде. Я його дуже рідко зустрічаю, тому всіх його характеристик не знаю. Буде, якби мені можливість перевірити, чи я був правий, чи я не правий. На стрімі ввечері перевіримо.
Шармле 75 видає 3 снаряди за одне натискання на спусковий гачок.
Так, і всім, хто отримає шар MLE 75, щоб знали одразу, в нього два режими роботи двигуна.
Він швидкий, він бачить все, він непомітний. Але в нього не крутиться башта, ну, тобто вона дуже повільно крутиться. І великий, величезний розкид. Або другий режим. Ти стаєш повільнішим, втрачаєш маскування, але в тебе дуже точна пушка стає. І швидко крутиться башта.
З потужним круговим бронюванням.
Ну, це старий ІС-4 ще зразку 2010-2011 року, тільки на 8 рівні.
Turtle Mark 1 має все, щоб пережовувати важкі танки один за одним.
Одна із перших ПТ, яка отримала Альфу 320 із пушкою, яка <clears throat> не більше 105 мм має в калібрі. Якщо не помиляюсь, якщо помиляюсь, виправте в коментарях.
Об'єкт 752 з небезпечним барабаном і цікавою бронею. Такий танк краще мати на своєму боці.
Ну так, це реально правда, тому що я коли зустрічаю проти себе, він важко пробивається. Його можливо пробити, але коли ти на його рівні або нижче, без голди не обійтись. А якщо ти ще й сьомий рівень, ну, все, можеш вибирати наступну машину, з якої ти будеш їхати. Він тебе розірве. Тому що три його снаряди під 1000 видають. Може, трошки більше, можу помилятись. Тому, хлопчики та дівчатка, якщо отримаєте, це імба. Але не думайте, що в імби нема мінусів.
Забирайте прототип 6 та інші шикарні машини зі смарагдових скринь. Отримуйте одну за виконання завдань, ще дві за щасливі печатки. І решту в наборах разом із завданнями на досвід.
Ну да, якщо ти купуєш ще коробку, то ти ще й X5 досвіду отримаєш. Ну, скільки коробок, стільки X5 досвіду зверху буде. Для тих, кому це цікаво, вони можуть швидше прокачати екіпажі, швидше польову модернізацію, якщо це вже машина виведена в топ. Або преміум машина, яку ви давно хотіли вже підтягнути. І ще раз наголошу, безкоштовно ви отримаєте всього 3 коробки. Одну на сайті і дві за виконання завдань в самому клієнті. Всі інші коробки ви можете тільки купити. Або вам хтось подарує. Можете і мені подарувати, я не проти.
Коли обкатуватимете нові танки, зможете дешевше готувати машини до бою зі святковими знижками на спорядження та обладнання. І не забувайте про святкові завдання на вихідних, за які ви отримаєте корисні ресурси і тематичні елементи кастомізації. Не
Ну, це теж кльовий момент. Всім, хто зараз хоче одягнути свою улюблену машину, краще почекайте 2 дні. Всім, кому треба підкупити до пайків, ремкомплектів, теж почекайте.
Тому що якщо ви і не використаєте їх, то це буде гарне вкладення на майбутнє, тому що вони продаються за тою ж ціною, за якою ви їх купите. Ну, себто, ви купите за півціни, і продаються вони за півціни, але продавати їх потім будете за півціни від повної ціни. Від ціни від повної ціни. <laughs>
Не прогавте зелену хвилю удачі.
Ну, ось таке свято нас чекає з 13 по 17 березня. За Twitch дропси востаннє наголошую, що вони будуть активні з 13 березня з 18:00. Щоб не було такого, що ти о 17:50 почав дивитись трансляцію, а тобі не надходить сповіщення, що от ти заробляєш дропс. Щоб не було потім ні в кого питань. Що ж, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, оцінюйте. Заходьте на стріми на Twitch, підписуйтесь в TikTok. Кому цікаво, підтримуєте копієчкою через Донателло. Всім дякую за перегляд, гарного дня і до побачення!